Усім привіт! З вами нове шалене відео по-українськи, а це означає, що протягом наступних 30 хвилин на вас чекає тільки сміх та позитив. Якщо ви не вірите, що супергерої живуть серед нас, ми із задоволенням це вам доведемо. А на солоденьке ви отримаєте 20 мегахітових сюжетів з нашого спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Отже, стартуємо! Зараз ми доведемо вам, що супермени живуть серед нас. На перший погляд здається, що це звичайна лекція в типовому університеті, але це оманливе враження. Ось він, тривожний дзвінок. Варто комусь попросити про допомогу, і звичайний студент одразу перетворюється на супергероя. Ось такий чудовий спосіб можна не лише світ врятувати, а ще й зірвати важливий іспит. Молодець, пацан! За креативність ти точно отримаєш п'ятірку, а от вищу математику все одно доведеться перездавати. Ось ще одні круті пацани. Вони вирішили, що костюм супергероя допоможе їм впоратися зі смертельними вибухами, але чуваки трохи помилилися з розрахунками. Виявляється, від пострілу ракетою може врятувати не одяг, а трохи, трохи, зовсім трохи клепочок у голові. Якби експериментатори були розумнішими, одному з них точно не довелося б їхати в лікарню з травмованим коліном. Такі шалені кадри можна побачити тільки в нашій програмі. Ви коли-небудь бачили даїшника супергероя? Ні, тоді це відео саме для вас. Ось так виглядають браві стражі порядку.
А не надо превышать скорость!
Мужики, краще не порушуйте правил дорожнього руху, інакше це чудо може несподівано з'явитися і у вікні вашого автомобіля. А таке видовище може і до інфаркту довести. Ось цей дядько навіть не думав, що може довести до сказу парочку туристів. Він просто запускав разом з друзями іграшкового супермена. Звідки ж дядькові було знати, що двійко російських пацанів вже добу розпивають на пляжі міцні напої? Після побаченого видовища пацани вирішили, що схопили білочку і пообіцяли собі більше ніколи в житті не брати до рота ані краплі. Реальні мужики розважаються по-справжньому круто. Ці перці на все готові, аби добряче повеселитися, і для цього достатньо звичайної ванної. Які ж неекономні ці іноземці витрачають купу грошей на дорогі лижні курорти, аби отримати трохи адреналіну. Та цим багатіям треба брати приклад з наших мужиків. Навіщо платити за екстрим, якщо можна влаштувати собі круту розвагу просто на власній вулиці? Після таких катань жоден француз чи італієць не захоче ставати на лижі. Перегони у ванні – ось де справжній спорт для крутих перців.
Ці хлопці взагалі переплюнули наших попередніх героїв. Вони навіть не дочекалися, поки випаде сніг, і влаштували екстремальні перегони просто на асфальті. Ось що буває, якщо проводити забагато часу за нудною офісною роботою. Люди з тонкою душевною організацією можуть просто з'їхати з глузду і втнути ось таку дурницю. Неймовірно, навіть іскри з-під колес не зупиняють наших гонщиків. Пацани, та вам потрібно медалі видати за креативне проведення обідньої перерви. Жоден пацан не пройде повз чудове похиле дерево. Як можна пропустити таку розвагу? Ця гойдалка не порівняється із жодними атракціонами. Лише погляньте, як високо дерево підкидує чувака. Ішла третя година стрибків зі стовбуром, мабуть, хлопчина ніколи не зупиниться. От такої дерево не витримало першим. За довгу та веселу розвагу все ж таки довелося заплатити, щоправда, не грішми, а гулею на потилиці.
А ну давай раскатывай.
Якщо у пацанів є під рукою велика петарда, запальничка і кастрюля, варто очікувати неприємностей. Ці телепні вирішили влаштувати вибух просто в себе вдома. Пацани полінувалися вийти на вулицю і запалили вибухівку у коридорі власної квартири. Вони, звісно, підстрахувалися від непередбачених ситуацій та накрили піротехніку каструлею, але це мало чим допомогло. Тепер дурням доведеться викласти кругленьку суму на ремонт стелі. На черзі ще один горе-циркач. Хлопчина тренувався кілька тижнів і нарешті може показати усім, який крутий трюк він вигадав. Молодець, чувак, фокус у тебе видався на славу. Тебе обов'язково візьмуть на роботу в місцевий цирк. Щоправда, краще тобі одягнути червоного носа та клоунську перуку. В такому образі твої оригінальні трюки публіка сприйматиме краще. Не тільки мужики здатні на подвиги, деякі дівчата також відрізняються особливою сміливістю та самовідданістю. Що ви там казали про жіночу дружбу? Це відео для тих, хто не вірить в її існування. Погляньте на цю красунечку, вона пожертвувала власною перемогою заради подруги. Не кожна спортсменка візьметься тягти виснажену суперницю до фінішу. Молодець, дівчинко, ти заслуговуєш на аплодисменти. Наша наступна героїня вкотре довела, що дівчата та машини – дві несумісні речі. Білявка вирішила помити улюблений автомобіль. І все було б добре, аби красунечка не пустила натиск води в салон автомобіля. Мабуть, дівчина ще довго гадатиме, чому в неї накрилася вся електроніка у салоні і також двигун.
На черзі дурнуваті вчинки від дівчат. Для усієї команди шаленого відео так і залишиться таємницею, навіщо білявка засунула голову між прутиками стенду. Мабуть, дівчина вирішила довести подругам, що вона мініатюрна і гнучка і зможе безперешкодно протиснутися у маленький квадратик. Коли кралечка зрозуміла, що помилилася з розрахунками, було вже занадто пізно. Перестаньте мене фотографувати. Краще викликайте підмогу. В мене вже спина болить і вуха відпадають. Галя, не переживай ти так. Ти просто дуже розумна, тому в тебе велика голова. От ти і застряла. Ну треба ж сфотографувати, щоб усім показувати, який в тебе великий мозок. Наша наступна героїня вирішила зафіксувати на камеру свій подвиг. Щоправда, незрозуміло, що вона хотіла довести, але менше з тим. Зате дівчина усім продемонструвала, що може статися, якщо до красивої голови прийде думка з'їсти ложку гострого перцю. А зараз ви побачите дуже дивну модель. Звісно, на перший погляд вона здається абсолютно нормальною, красивою дівчинкою. Але думка змінюється одразу після того, як краля починає танцювати. Алло, у білій сукні, не відходь від сценарію і рухайся так, як домовлялися. Ти ж не хочеш лишитися без гонорару. Не хвилюйтеся, шеф, в мене власний танок переможця. От побачите, після того, як я тут потанцюю, вашу тачку обов'язково хтось купить. Ага, купить. Тільки для того, щоб швидше втекти звідси і не побачити, як тебе смикає. Такі шалені кадри можна побачити тільки у нашій програмі. Лише погляньте на цю неймовірно круту тачку. Про таку красунечку мріє кожен, її двигун мурчить, наче кошеня. Але коли тачка набирає розгін, починається справжня симфонія. У цьому двигуні стільки кінських сил, що тачка набирає неймовірну швидкість за якихось 5 секунд. Б'ємося об заклад, аби у цієї красунечки були крила, вона б точно полетіла. За кермом цієї кралі відчуваєш себе не те, що птахом, а справжнім космонавтом. І ось нарешті ми підійшли до найцікавішої частини нашої програми. Саме зараз на вас чекає гаряча, неймовірна та мега крута двадцятка найкращих сюжетів з нашого спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» у інтернеті. Можна по-різному не дотримуватися правил поведінки на ескалаторі, але те, що роблять наступні наші учасники, може просто таки довести до сказу бабусі, які сидять в будках біля кожного ескалатора у метро. Саме тому, турбуючись за нервовий стан працівниць метрополітену, наші герої катаються на ескалаторах у торгових центрах, а не на станціях підземки.
А це вже зовсім не жарти. На 19-й позиції справжній дощ з небезпечних пауків. Ось із чим доводиться зіштовхуватись мешканцям Бразилії. Автор цього відео має дуже міцну нервову систему. Адже витримати таке видовище та ще й зафіксувати його на камеру під силу далеко не кожному.
Não, mas, ô Piá, aqui que fica legal, cara.
Вважаєте, що артистів можна побачити лише у театрі і цирку? Помиляєтеся. Іноді круту виставу влаштовують навіть у звичайному супермаркеті. Тільки погляньте на цього неймовірного касира. Оце так спритність рук. Він просто танцює, а не пробиває товар на касі. Мабуть, у чувака повно роботи. Адже не дивно, якщо вся черга великого магазину стає за його касу. Не рий яму іншим, сам в неї потрапиш, ти недоумок. Цей вираз не втрачає актуальності для наступного відеоролику. Тут ніхто нічого не риє, тільки лякає випадкових і дуже чемних перехожих. Несподівано вистрибуючи зі сміттєвого баку, за що заслужено отримує кришкою цього ж баку по голові. А щоб знав, як хуліганити. А! Ой, боляче! Під номером 16 невезучий пішохід. Бідолаха стільки разів потрапляв у ДТП, що тепер перехід дороги для нього справжнє випробування. Чувак навіть хреститися почав, але навіть це інколи не допомагає уникнути зустрічі з невмілими водіями. Перш ніж налякати найкращого друга, обов'язково подумайте, чим для вас цей оригінальний прикол може закінчитися. Наприклад, наш наступний герой не продумав до кінця свого розіграшу, за що і заплатив чисельними синцями. Добре, що ця історія закінчилася не дуже трагічно, і жартівник залишився з цілими кістками рук та ніг. Однак навряд чи він ще коли-небудь захоче налякати свого приятеля за допомогою криниці. 15 місце. До Дня Збройних сил військовики підготували показові виступи. Головний номер називається «Як не застрелю, то хоч налякаю».
Стреляй же, стреляй!
Тепер ясно, звідки беруться всі ці анекдоти про армію. Стріляти без патронів наші солдати, може, і не вміють, проте літати з вимкненим пропелером чудово. Ось так у сучасній недофінансованій армії економлять пальне. За майстерність 13 місце. 12-й щабель дістається людині амфібії. Ось кому треба було зніматися у стрічці про чувака із зябрами. Пацанчик гарно увійшов у роль. Тепер йому залишається пошити собі спеціального костюма, і він запросто може лякати людей на вулиці.
É, seu peixinho. Deve ser, né?
Разом з героями ролику з 11-го місця хіт параду пропонуємо поринути в атмосферу літнього відпочинку та романтики. Що може бути більш зворушливим, ніж прогулянки парами піщаним пляжем та веселе фотографування на згадку? Тільки несподіване освідчення. Що ж іще можна відповісти в цьому випадку, як не так? Цього не знаємо ні ми, ні майбутня наречена, для якої літній відпочинок точно вдався. Важка і невдячна праця вітчизняних залізничників. Зранку до ночі, з ночі до ранку доводиться навантажувати не тільки руки, а ще й печінку. Цей чолов'яга трохи не розрахував сили та запрацювався над пляшкою. От тепер йому і доводиться вигрібати наслідки важкої роботи. Нічого не розумію. Що тут стільки лопат? Де вони взагалі взялися? У нас на базі стільки немає. Американці масово страждають від зайвої ваги, але разом з тим продовжують купувати речі у худих китайців. До чого це призводить? Демонструє дев'ята сходинка нашого хіт-параду. Ось цей чоловік за обідом не їв десерт, тому легко виліз на дах. А цей з'їв аж два десерти: свій і того, що вже на даху. От вам і результат. Любиш багато їсти, вчися літати як Карлсон, бо ніяка драбина тебе не втримає. На що тільки не підуть мужики заради експериментів і науки. Хтось готовий стрибати з мосту, хтось лізти у вогонь, а от наш наступний герой вирішив підключити до себе електрошокер. Молодець. Просто так, аби подивитися, чи зможе він нормально поснідати. Схоже, в чувака подвійна невдача. Мало того, що йому так і не вдалося поснідати. Тепер йому ще й доводиться вислуховувати нарікання дружини за те, що влаштував безлад на її кухні. Восьмий номер. Ви ще не знаєте, як виглядає фірмове дагестанське таксі. Тоді це відео з сьомої сходинки саме для вас. Поїздка на такому транспорті надовго закарбується у вашій пам'яті. От тільки у віслюкового таксі є один серйозний недолік. І якщо забути взяти із собою морквину, цей транспорт нікуди вас не повезе.
А зараз ви побачите, як розважити дітей на зимових канікулах. Цей водій винайшов власний спосіб боротьби зі зграєю дітлахів, які приїхали в гості до його родини. А що, дуже непогане рішення для дитячого дозвілля. І малим весело, і водієві не сумно, тільки й знай собі, що їхати вперед і слухати музику. От тільки не варто забувати про причепа, та не треба перевищувати швидкість, інакше чужих дітлахів можна згубити десь по дорозі. Шостий щабель, що ви думаєте? П'ята сходинка дістається крутому свідку на весіллі. Під час одного з дурнуватих конкурсів чувак не розгубився та пройшов естафету дуже достойно. Щоправда, дівчатам цей конкурс не дуже сподобався. А зараз ми покажемо вам неймовірно потужного екстремала. Пацанчик може подолати будь-які перешкоди на своєму байку, за що і отримує місце на четвертій сходинці шаленого хіт-параду. З таким каскадером навряд чи хтось захоче позмагатися. Мало того, що екстремал без проблем ганяє по крутих схилах, а він ще вміє дуже ефектно нищити мотоцикли. Оце так видовище, молодець хлопчина, ти вмієш потішити публіку. На ваших екранах відділення звичайного банку, до якого прийшов звичайний грабіжник. От тільки злодій не знайшов вогнепальної зброї, тому він і пішов на справу з сокирою. Але це не завадило дівчатам одразу натиснути тривожну кнопку. Дядько вирішив розбити скло та викрасти касу, але це виявилося дуже непростим завданням. Пішла третя година пограбування. Скло виявилося занадто міцним, а місцеві поліцейські дуже повільними. Нарешті горе-грабіжнику вдалося виколупати дірочку у склі та потрапити всередину кімнати касирів. А ось і довгоочікувані поліцейські. Добре, що вони приїхали вчасно. Зараз побачимо, як вони витягатимуть крадія через дірку у склі. В це неможливо повірити. Грабіжникові таки вдалося вирватися із рук закону. Лише погляньте, чувак просто тікає через чорний хід банківського відділення. Оце так вдача. Неймовірно, але пограбування банку з сокирою таки вдалося невмілому грабіжнику. Він просто виявився трохи крутішим за ледачих китайських полісменів.
Хоробрі три капітани з наступного ролику зовсім трошечки не дотягнули до лідерського місця. Все чому? Бо трохи заплутались із транспортними засобами. Спочатку хотіли човном поплисти, навіть весла приготували, але в останній момент вирішили їхати машиною. От і запізнилися, не встигли за лідером. Але вони не засмучуються, бо в них є і весла, і йо-хо-хо з пляшечкою капітанського рому. І нарешті перше місце хітової двадцятки дістається крутому екстремалу. Цей чувак вирішив переплюнути усіх лижників та сноубордистів. Та винайшов власну зимову розвагу – лопатний спуск. Ось новий вид спорту. І як ніхто раніше до цього не додумався, тільки погляньте, як швидко та прикольно можна заїхати з крутої гори на звичайній лопаті. Так тримати, чуваче. Можливо, скоро твій експериментальний вид спорту внесуть до олімпійської програми. І на цьому ми вимушені завершувати нашу програму, але не поспішайте засмучуватися, адже вже зовсім скоро ви побачите ще більше драйвових та обезбашених сюжетів за нашого спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Залишайтеся з нами, і ви ніколи не сумуватимете. На все добре!